Всім доброго дня. Давно е, не виходив в етер, але е, були певні там е, і робочі моменти, і побутові, бо якось е, не до побутових проблем було майже три з половиною роки. Ну, е, я в першу чергу хотів би подякувати всім за ваші теплі слова, за слова підтримки, за коментарі під моїм відео, яке я записав, коли вийшов указ про моє звільнення. Дякую всім. По великому рахунку, я вже казав про це. Насправді, ваші коментарі – це найкраща моя трудова книжка. Тому що коментарі ніхто не зачищав, ніхто їх не виправляв, і те, що ви написали, це реальна оцінка моєї роботи. Тому дякую ще раз, тому що ну, мені було приємно, це величезна підтримка мене особисто, в принципі. Хотів би поговорити про деякі питання, які десь накопичились за цей час. І е, якщо треба буде, ми з вами домовимось, я, в принципі, буду регулярно виходити в етери, відповідати на ваші запитання е, або ділитись якимись новинами, які будуть. Ну, перше, е, що стосується е, ситуації на фронті, то у нас там все стабільно. Е, так зване великий там такий наступ російсько-окупаційних військ, ну якось він зараз зупинився. Більше вони там намагаються обстрілювати наші позиції. Ні, насправді є ще намагання, в принципі, атакувати по певним напрямкам, але такого великого вже наступу немає, як було там місяць тому, хвиля за хвилею. Зараз вони ну, якось чогось очікують, або накопичують сили, або чекають вже нашого контрнаступу. Ну, е, нехай наш контрнаступ відбудеться тоді, коли відбудеться, і там, де е, він має бути. Краще е, військових знають тільки військові, де саме потрібно робити наступ і коли, і якими силами. А, ну, а ми будемо там допомагати. А, до речі, допомога військовим продовжується і надалі. Допомагаємо От всім все, що вони потребують. Зараз продовжується щотижня передача дронів різних. Це і коптери, там і мавіки, і аутели, і матрікси. Ми передали з керівником Рубіжанської військової адміністрації навіть лелеку. Це величезний комплекс, дуже крутий. Нацгвардії передали. Передали ще волонтери. От Рустам Лугай передав буквально нещодавно трал, а трали дуже потрібні нашим силам оборони для того, щоб швидко переміщувати важку техніку. І ну, це дороговартісна річ в цілому. І знайти її зараз. А те, що легко знайти, то воно і коштує достатньо дорого. Ну, тож, дякую за допомогу всім, хто допомагає, тому що війна не закінчилась. Перемоги нашої ще немає. Нам поки що зарано щось святкувати і опускати руки. Тому звертаюсь до всіх, хто має можливість допомагати, і надалі допомагайте, хто чим може, <clears throat> якщо, як і раніше, можете щось придбати, купуйте, передавайте. Можете возити – возіть. Можете просто донатити, будь ласка, донатьте. Можете підключатися і працювати разом з нашими павучками, пліти маскувальні сітки, будь ласка, плетіть. До речі, хотів би наголосити одну важливу для мене річ. За більше ніж рік війни повномасштабної я не проводив ніяких зборів, бо, ну, рідко, але бували такі звернення, що до мене особисто звертались люди і казали, що Сергій Володимирович, від вашого імені хтось щось збирає. Ні, нічого не збирав ніколи. Якщо треба буде щось терміново для військових і не вистачить моїх можливостей, власних фінансових чи моїх друзів, там, наших міжнародних партнерів чи меценатів, ну будь-кого, і доведеться оголошувати якийсь збір, то я просто отак вийду в прямий етер і разом з вами поспілкуюсь, і це просто озвучу в прямому етері, щоб не було ніяких там зловживань. А, ну, тому <clears throat> не опускаємо руки, не зупиняємось, допомагаємо далі. Що стосується окупованої частини Луганської області, ну там жахіття, і ви це знаєте, зараз багато відео, фотоматеріалів є. Погода дуже зіпсувалась, завалили там територію окупованої Луганщини снігом, але справа в тому, що в великому рахунку комунальні служби не працюють. Ніхто особливо там не прибирає, ніхто не наслідки от тієї негоди не, не вирішує там проблеми, які от негода принесла. Ну, тобто люди намагаються виживати самостійно, люди намагаються самостійно самі собі допомагати. До речі, знаєте, багато ждунів вже на сьогоднішній день е, починають, ну так, трохи голосніше говорити про те, що, напевно, все ж таки до окупації було краще. А, напевно, треба дочекатись, коли пройде той український наступ, коли територію звільнять, і вже пристосовуватись до е, мирного життя е, назад в лавах е, України. Ну, пристосуванці, вони на то і пристосуванці, що вони можуть в повітрі перевзуватися. Ну, нам до цього не звикати. Ми знаємо, як це було і не один раз. Побачимо, коли вже сили оборони звільнять повністю Луганщину, що будуть говорити і колаборанти, і їх помічники, ну і усілякі ждуни по великому рахунку так само. Ну, там реально, там зараз жахлива ситуація, тому що підвозу продуктів немає, полки там в магазинах вони порожні, люди іноді навіть викладали фотографії, що вони просто, ну, в них позамерзали там екрани, порозривали е, всю інфраструктуру, тому вони просто іноді навіть беруть сніг, розтоплюють його і таким чином роблять собі воду. Ну, е, що хотіли, того й дочекались, по великому рахунку. Е, що хотів би ще проговорити, такі робочі питання. Гуманітарні штаби, вони далі працюють. Я сподіваюся, що найближчим часом вже буде призначений новий керівник військової адміністрації, який зможе вже взяти на контроль і займатися постачанням і гуманітарних наборів, і буде перевіряти роботу гуманітарних штабів. Але на сьогоднішній день вся команда відпрацювала на п'ятірку, завчасно замовили величезну кількість вагонів з продуктами, тому це все, в принципі, буде своєчасно постачатись по всім гуманітарним штабам, які є в кожній області України. Я е, іноді, от коли буду проїжджати е, десь між Києвом там і різними областями, поки нема призначення мого, я буду заїжджати в гуманітарні штаби. І ще раз говорю, поки немає очільника, е, то я просто буду цікавитись, чи є якісь проблеми, і якщо є, то буду намагатись їх швидко так само допомагати вирішувати. А далі, чат-бот мій, він працює, тобто пишіть і надалі свої там запитання, якщо є якісь проблеми Пишіть про них. Чат-бот і буде працювати. Я його передам керівнику Луганської військової адміністрації новому. Всі там, я не знаю, права, паролі, все, що можна, ми все передамо, нехай воно все працює. Якщо це людині буде потрібно, то нехай воно працює, як працювало. Тобто це найзручніша комунікація з усіма жителями Луганської області, які вимушено виїхали, з усіма жителями Луганської області, які залишились в окупації. Ну, є різні підстави, чому залишались люди. Я не знаю, іноді, ну, хтось чекав там руський мір, але і є, до прикладу, люди, які просто залишились доглядати за там, чи батьком, чи мамою, які не можуть пересуватися самостійно, які просто лежачі, і, ну, важко було їм перевозити їх, або вони відмовляються і не хочуть нікуди їхати. Таких варіантів так само багато, я, може, таких історій, ну, колись порозповідаю, яким чином і як ми намагались когось вивозити, як іноді благали люди тоді, коли вже і, в принципі, добратися в населені пункти не можна було. Але, знову ж таки, штаби працюють, чат-боти працюють. А, задавали питання, а що я зараз роблю? Ну, тут, <coughs> тут все дуже просто. Трохи займаюсь здоров'ям, бо три з половиною роки вони <laughs> даром не пішли. Це все сказалось на здоров'ї, особливо рік війни. Тож трохи займаюся здоров'ям. Продовжую допомагати військовим. Контакти з усіма залишились. Продовжую спілкуватись з міжнародними нашими партнерами, з різними послами чи представниками різних організацій, тому що вони по старинці ще телефонують мені, десь хочуть якусь консультацію отримати, десь якісь, можливо, гарантії того, що їх допомога потрібна саме тут, саме зараз і от саме в такому вигляді. Тобто продовжуємо спілкуватися з усіма, тут все нормально. Готуюсь, вчусь, тому що на можливій майбутній роботі потрібні певні знання, які хочу, ну, там десь додатково отримати їх. Тут же ж навчання, воно ж не закінчується після школи, чи після університету, чи після інституту. Вчитися можна до кінця своїх років, в принципі. Ну, я не цураюсь того, що я продовжую вчитись. Я думаю, що це мені піде тільки на користь. Що стосується Знаєте, от там нового призначення, я про це говорив неодноразово. Так, готуюсь саме до призначення того, про яке говорили вже багато разів, але я розумію, що війна, я розумію, що це вже пішла там геополітика і всяке може бути, тому можу сказати так, готуюсь до нової роботи, але м- всяке може бути. Тому під час військових дій, під час війни готовий працювати там, де скаже Верховний Головнокомандуючий, там, де я буду потрібен. Тому що е, багато в нас е, різних фронтів на цій війні. Е, є фронт там забезпечення, є фронт безпосередньо на передовій, є фронти е, медичні, є фронти е, і дипломатичні. Ну, от зараз поки що готуюся до дипломатичної роботи, а там далі побачимо. Тому що, ще раз говорю, всяке може бути. А, задавали питання, що стосується от, там, вчорашнього вибуху в Пітері. Ну, я тут коротко просто скажу. А, мене там не було, свічку не тримав, але росіяни, мені здається, що самостійно просто створюють е, такі ситуації, е, такі терористичні акти для того, щоб, ну, тут одним пострілом, в даному випадку одним вибухом е, повбивати декілька зайців. Ну, тобто і воєнкорів, які вже почали публічно критикувати а, Путіна, вони прибирають, і вони десь лякають а, свою еліту російську чи на майбутнє тим, хто може теоретично десь піднімати голову і щось говорити вголос, то вони таким чином натякають, що не треба цього робити, бо а, кінець буде саме такий. Ну, так що е, тут таке. Давайте ми з вами е, домовимось таким чином. Я, ну, по-перше, радий бачити е, всіх, е, хто зараз е, в чаті, хто залишається е, зі мною. Дякую вам ще раз. Якщо у вас є якісь запитання, якщо, можливо, є якісь проблеми і теоретично я зможу допомогти, а можливості ще є, то ви пишіть, будь ласка. Ви звертайтесь, пишіть десь в особисті повідомлення, Буду переглядати, я буду, давайте так, ті речі, які можна вирішити, там, просто надавши консультацію, буду надавати консультацію. Там, де необхідно вже безпосереднє втручання на якомусь рівні, на рівні області, чи, можливо, там трохи вище, а можливо, трохи нижче рівень області, але ви не знаєте, яким чином десь достукатись якісь двері. Я буду намагатись вам допомагати, як і раніше. Поки я тут, поки я в Україні, поки є така в мене можливість. Я готовий з вами постійно спілкуватись, я готовий постійно виходити в етери регулярно для того, щоб відповідати на ваші запитання і, ще раз говорю, вирішувати ваші нагальні потреби якісь або е, проблеми, які у вас виникають там по будь-якому там напрямку. Те, що зможу, я допоможу обов'язково. Тому ще раз дякую за підтримку, радий був всіх бачити, дякую за коментарі і до зустрічі в наступному етері. Залишайте свої запитання і будемо на зв'язку. Україна обов'язково переможе. Дякую вам. До побачення. Будьте добрими.